Якщо ви вирішили розірвати шлюб, незалежно від того, де ви перебуваєте, в Україні або за кордоном, вам в допомогу наш онлайн-сервіс із розлучень. Це швидко, доступно, зручно і комфортно. Без приїзду в Україну, без вашої особистої участі і присутності, без згоди іншого з подружжя, незалежно від наявності дітей чи майнових спорів. Навіть якщо ви втратили чи загубили свідоцтво про шлюб або народження дітей, чи інший з подружжя відмовляється вам їх надавати, ми можемо за лічені дні отримати дублікати цих документів у будь-якому органі реєстрації актів цивільного стану в Україні. Ми забезпечуємо повний контроль процесу з гарантованим отриманням рішення суду про розірвання шлюбу, яке може бути за вашим бажанням належним чином засвідчене для пред'явлення за кордоном і доставлене до будь-якої точки світу. Надійність нашого сервісу підтверджена численними відгуками наших клієнтів Google з рейтингом довіри 4,9. І ще одна важлива опція. Оплата здійснюється лише після того, як ви отримаєте від нашого сервісу повідомлення про реєстрацію вашої справи в суді. Кому стане в нагоді наш онлайн-сервіс із розлучень? Перше. Для тих, хто не знає, як все оформляти, що і як писати в позовній заяві і до якого суду її направляти. Друге. Для тих, хто не має часу на всі формальності і бажає отримати послугу в комплексі. Третє. Якщо ви перебуваєте далеко від потрібного суду або за кордоном. Четверте. Якщо інший з подружжя проти розлучення. П'яте. Якщо ви або інший з подружжя не являєтеся громадянами України. Шосте. Якщо вам необхідно отримати дублікати документів або здійснити їх легалізацію. Сьоме. Якщо ви або інший з подружжя перебуваєте або зареєстровані на тимчасово окупованій території. І восьме. Якщо розірвання шлюбу тягне за собою поділ майна, спори по дітям, а також стягнення аліментів. За статистикою, середня тривалість розлучення становить приблизно 3 місяці. Це якщо суд не дасть сторонам строк на примирення до 6 місяців, плюс рахуйте ще 30 днів на набрання законної сили рішенням суду. Але трапляються випадки, коли суд ухвалює рішення навіть за місяць, незалежно від згоди іншої сторони і навіть на першому ж судовому засіданні. Все залежить від організації судом своєї роботи, зокрема від належного і своєчасного повідомлення іншої сторони. Це передумова швидкого розлучення. Для оформлення розлучення достатньо подати нам на електронну пошту у скан-копіях або фотокопіях наступні документи: паспорти і довідки про присвоєння ідентифікаційних кодів подружжя, свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження дітей до 18 років, якщо вони у вас є, а також вказати місце реєстрації сторін. Якщо ж у вас немає документів іншого з подружжя, то обов'язково треба вказати місце його реєстрації прописки для того, щоб суд мав можливість його належним чином повідомляти, а також інші контактні дані за наявності.
Якщо ви перебуваєте за кордоном, для дистанційного розлучення достатньо направити нам на електронну пошту скан-копію підписаного адвокатського договору, який надаватиме нам повноваження представляти ваші інтереси в суді і отримувати судове рішення про розірвання шлюбу. Процедура розірвання шлюбу в судовому порядку складається з декількох етапів. Ви отримаєте повну і безкоштовну консультацію по вашому питанню, ми аналізуємо повністю вашу ситуацію, а також за необхідності отримуємо необхідні документи, а також їх дублікати. Далі ми готуємо і подаємо позовні матеріали через систему «Електронний суд». Після реєстрації справи в суді клієнтом вноситься оплата, а ми вже сплачуємо судовий збір і чекаємо на призначення розгляду справи. В подальшому ми слідкуємо повністю за усім процесом і за необхідності подаємо певні клопотання чи заяви. В результаті ми отримаємо рішення суду про розірвання шлюбу, яке набрало законної сили, і за бажанням клієнта воно може бути належним чином засвідчене шляхом проставлення апостиля, перекладено на іншу мову, а також доставлено до будь-якої точки світу. Рішення суду про розірвання шлюбу, яке набрало законної сили, є єдиним документом, який підтверджує розлучення. Тому в даному випадку свідоцтво про розірвання шлюбу не видається, навіть якщо ви про це попросите. Відповідно до законодавства, ніхто не може бути примушений перебувати у шлюбі поза його волею. Тому суд у будь-якому випадку ухвалює судове рішення про розірвання шлюбу незалежно від згоди іншого з подружжя. Наш онлайн-сервіс працює на постійній основі з 2018 року, і кожного року ми оформлюємо близько 300 розлучень, тому наш досвід мінімізує можливість будь-яких помилок, і кожну справу ми доводимо до кінця. Якщо шлюби укладаються на небесах, то припиняються завдяки нашому онлайн-сервісу із розлучень.